Приїжджав замовник і каже, ну в тебе тут все класненько росте. Помідорчики ростуть такі великі. А знаєте, чому у нас вони такі великі? То гарбуз. Це вон там огірочки. Дай чекайте, вон огірочки. От. Тому що удобрюю, ну, удобрювали ми чорнозем органікою з очисної споруди AlpinSS. Тому, якщо ви будете став, замовляти собі очисну споруду AlpinSS, у вас буде технічна вода на всяк випадок. Зараз ви будете скидати просто собі там в дренажні траншеї, але якщо треба буде вам воду, ви можете завжди собі технічну воду, ви завжди можете взяти цю воду, ну, накопичувальний резервуар і накопичувати цю воду і мати її на полив. Також мати органіку для підживлення чорнозему і садити собі там, не знаю, там ті самі помідори, ті самі огірочки, ту саму картоплю. А часи в нас такі, як бачите, теж не дуже там мію, літає всяке різне, і це є очисні споруди стратегічного значення AlpinSS.